Легендарний кейс. Познайомтеся, це Аня. І у Ані в лютому місяці цього року були реально борги. Ань, які? Скільки?
Е, вісімдесят мільйонів гривень.
Друзі, був борг вісімдесят мільйонів гривень. А після Аня зустріла курс про енергію і про мислення, і мене разом з цим курсом, котрий просто проходить через мене. І що сталося?
Я практично вже сплатила всі борги і тішуся просто своїм життям.
У Ані великий бізнес, який саме, Ань?
Будівельний бізнес.
І саме в цьому бізнесі були борги мінус вісімдесят мільйонів гривень. А що сталося потім?
Що сталося потім? Я пішла на курс, я почала працювати зі своєю духовністю, з-, е, працювати саме дуже допомогли медитації, і все почало просто якось поступово з цільовими діями, е, направлятися. І просто наш бізнес почав робити, мало того, що виходити на рівень, який був раніше, то він ще пішов ще вище. Так я також поміняла нішу, тому що я зрозуміла, що моя місія – це допомагати людям саме в таких складних ситуаціях, як з цим працювати.